«Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти підтримуєш народ України. Ми з лорі вітаємо вас, і найліпше, що ми можемо зробити, це молитися. Ми молимося за ситуацію, молимося за вас, бо, попри всі труднощі, ви сприяєте служінню християнського телебачення в Україні в обставинах, що ви їх проходите під час війни. Ми пропонуємо вам найкраще, що маємо. добру новину Євангеля Ісуса Христа та заохочення християнського телебачення в Україні. ми любимо вас, наші молитви з вами. Знаєте, що мені подобається в Ісусі? Він постійно вступається за нас і молиться, аби наша віра була сильною. Саме про це наша молитва за вас сьогодні. Ми покриваємо вас своєю молитвою. А ви в наших серцях і думках. Але найголовніше, що ви в Ісусовому серці та у його думках. Тому ми молимося сьогодні, аби ваша віра була сильною. Єдине і найкраще у світі, що ми можемо зробити для вас, це подарувати вам добру новину Ісуса, послання надії і життя, послання миру та спасіння. Ми посилаємо вам сьогодні усю свою любов. Учні опинилися в морі, їхній корабель кидало вітром, бушувала буря, і нарешті Ісус питав у них: де ваша віра? Я з вами? Він був з ними посеред шторму. Під час шторму Ісус з вами, і з вами зараз християнське телебачення. Хай вас Бог благословить. Ми молимося за вас. Що мені подобається в Божому плані, так це те, що він дозволив нам запустити TBNUA в розпал безладу посеред шторму. І в цій бурі посеред безладу Бог приготував для вас диво. Тож дивіться нас, і не зводьте очей з Ісуса. Він автор і вершитель вашої історії. Тримайтеся, віри! Новий християнський канал TBNUA вже в ефірі.